Глава перша. Наліт. Лучано Нарді, відомий у своїх колах гангстер, заступник капореджиме на ім'я Карло Казіні, що перебуває в італійській мафії Манчіні. В молодості, після захопливого роману із дружиною місцевого дона, коли на ньому поставили мітку смерті, Лучано емігрував із Сицилії до американського мегаполісу. Там він влаштувався викидайлом у нічний клуб, яким володів Карло Казіні. Сивий пригледів хлопця і став з часом доручати йому різноманітні дрібні справи. Промишляючи дрібним хуліганством і часом розбоєм, Лучано заслужив повагу і згодом став одним із бойовиків Сивого. А ще через деякий час він взагалі став лідером двох загонів гангстерів і правою рукою Карло Казіні. В одну з тихих ночей 1959 року капореджиме Карло Казіні викликав Лучано до свого кабінету. У його нічних клубів почалися проблеми із прибутками, оскільки троє братів-мексиканців нещодавно відкрили свій конкурентний заклад під назвою «Пегас». Мафія Манчіні в особі Карла Казіні намагалася підім'яти їх під себе, однак брати відмовилися. Через це Карло почувався ображеним, а тому Лучано разом зі своїми хлопцями має вщент розтрощити нічний клуб «Пегас». Приїхавши на місце, Лучано разом зі своїми хлопцями почали стріляти у всіх підряд. Чимало відвідувачів та охоронців загинуло в ту ніч, так само як і всі хлопці Лучано в ході перестрілки. Після закінчення стрілянини з кабінету вийшов один із власників клубу. Між ним і Лучано відбулася розмова про те, що ще не пізно стати частиною підпільної імперії Карло Казіні. Один із трьох власників клубу відмовився і вловив свою кулю. Коли італійські рекетири йшли до виходу, з кабінету власника вийшли озброєні мексиканці і вбили їх усіх, окрім Лучано. Він чудом вижив і біг на всіх парах до автомобіля. Водій прикривав його, але теж схопив кулю. Лучано сів в одну з машин, втік звідти, утопив її у річці під мостом і з поразкою повернувся до офісу Карла Казіні. Сивий висварив Лучано, сказав, що інші капораджими були б ладні його вбити за такий проступок. Проте він цього робити не стане. Поки Лучано заляже на дно, йому потрібно знайти заняття, де були в нагоді його професійні навички. Він тимчасово назначив його начальником служби безпеки своїх супермаркетів. Глава 2. Смута та пристрасть. Лучано неохоче їхав до супермаркету, де за дорученням Карло мав навести порядок. Він засмутився через пониження в посаді, хоча в той же час був вдячний старому за помилування.
В радіусі півкілометра не було інших продуктових магазинів, але супермаркет перестав приносити належний дохід. За підозрами Карло і, відповідно, Лучано, співробітники магазину крали. Приїхавши на місце, він пішов до завідуючої магазином. Міс Емма завірила, що в магазині ніхто не краде, і це нахабство звинувачувати її та колектив в чомусь подібному. В ході перевірки Лучано зловив одного робітника у крадіжці газованого напою і також довів, що в магазині існує налагоджена схема по крадіжці молочних продуктів. Працівники навмисно перетворюють їх на просрочку і потім розбирають між собою. Лучано звільнив цих людей, а разом із ними і керуючу. В тому ж магазині він познайомився із блондинкою Крісті, яка одразу запала йому у душу. Після завершення всіх справ він вийшов на задній двір покурити і побачив, як вона зі своїм молодим чоловіком мексиканської зовнішності сідає в машину і зникає в невідомому напрямі. В той же час до Лучано приходить ідея, як все ж таки повернути довіру і повагу мафії, і ця ідея полягає у пограбуванні банку. Глава 3. Пограбування банку. Лучано та його команда приїхали на двох фургонах і одному чорному американському лайнері. Вони піднялися сходами до величної монументальної будівлі і виявили відчинені двері. В холі стояв і покурював цигарку один чоловік, поруч з ним лежав автомат. В одного з грабіжників Лучано були з собою метальні ножі, які вони і використали. Після цього вони перебігли хол та почали спускатися униз сходами. До них долинули кроки, і з прочинених дверей до сховища почала виходити група чоловіків із мішками грошей на плечах. Вони остовпіли, побачивши банду італійців. В одному Лучано пізнав молодого чоловіка Крісті і мимоволі стиснув пусковий гачок, всадивши в його тіло весь свій магазин. Слідом за Лучано хлопці зрешетили тіла мексиканців, забрали мішки із грошима і вшилися звідти. Глава 4. Детектив. Пограбований інвестиційний банк належав дуже поважному кримінальному авторитету, що веде справи у різних штатах по всій Америці. Всі його знають по прізвиську «Фінансовий туз». До свого пентхаузу в самісінькому центрі мегаполіса він викликав приватного детектива Пірса. Йому виклали ситуацію, а також повідомили, що у разі потреби для розслідування Туз підключить усі свої зв'язки. Насамперед Пірс поїхав до банку, де його зустрів директор і по сумісництву його знайомий Джордж. Він розповів, що грабіжники винесли зі сховища більшість суми, яка призначалася для майбутньої угоди між Тузом та його британськими партнерами. У підвалі знайдені трупи 6 мексиканців. Його, Джорджа, можливо, підозрюють у співучасті, через що можуть зняти із посади. І, скоріше за все, до пограбування причетний його секретар, адже вчора його знайшли мертвим. Дізнавшись адресу проживання родичів секретаря, Пірс попрямував туди.
У дверях детектива зустріла тітка вбитого, яка з порога заявила, що її племінник ні в чому не винен. Пірс запропонував прийти до будинку і поговорити про це. Із другого поверху до них приєднався її чоловік. Пірс сказав, що він не поліцейський, і саме тому вони зобов'язані йому все розповісти. Чоловік почав першим. Коли Франклін, саме так звали секретаря, розповів про те, що допоможе групі мексиканців пограбувати банк, вони не одразу його підтримали. За участь йому мали б заплатити 15%, а це цілих 20 тисяч доларів. Через розмір суми вони не стали його відмовляти від цієї затії. Коли банк пограбували, про це стало відомо всім, однак Франкліну його частку не віддали, тож він поїхав розбиратися. Ще в момент зустрічі із Тузом наймач Пірса висунув припущення, що банк пограбувала мексиканська мафія, із якою в них нещодавно вигорів контракт. Саме тому Пірс запитав у подружжя, кого із мексиканської мафії вони знають. Почувши слово «мафія», вони сильно здивувалися. Що? Ні, мафії там не було. Це були два брати, яким належить клуб «Пегас». Вони не стали про це розповідати поліції, інакше вбили б і їх. Подякувавши за інформацію, Пірс наполіг, щоб вони не вздумали надати цю інформацію поліції, після чого пішов. Під час останнього відрядження до Канади Пірс придбав собі автомобіль марки «Етцел», ставши великим шанувальником концерну «Форд», який і виготовив його машину. Він мріє збудувати великий особняк і почати колекціонувати машини виключно Ford Motor Company. У моргу він зустрівся із патологоанатомом і розпитав в нього про шістьох мексиканців, яких знайшли вбитими у сховищі банку. Чоловік на ім'я Вільям сказав, що п'ятеро з них – це звичайні хулігани, дрібні злодії та автовикрадачі. А от шостий має більш цікаву біографію, адже був відносно заможною людиною і співвласником нічного клубу «Пегас», на який нещодавно було скоєно наліт і під час якого було вбито його брата. Детектив Пірс спитав Вільяма, на його думку, смерті обох братів пов'язані чи ні? І ще більше здивувався, коли патологоанатом впевнено мовив: «Так, справа ось у чому. В тілах обох братів знайдено срібні кулі. І якщо з цих шести грабіжників вони знайдені тільки в одного, то серед трупів, які звозили в морг після нальоту на клуб, у значно більшої кількості людей були знайдені такі ж. Виходить, що і там, і там замішана одна і та ж сама людина? Вголос роздумував Пірс. Вільям підтвердив це припущення. Наступного вечора Пірс поїхав до поліцейської дільниці, де зустрівся зі старим знайомим і колишнім колегою Джейкобом.
Разом вони пішли у бар, де обговорювали поточні справи. Власне, Джейкоб розслідує справу нальоту на нічний клуб «Пегас». Однак зачіпок мало, де й керівництво дещо гальмує розслідування справи. Вважають, що одна банда перестріляла іншу. Навіщо лізти у їхні розбірки? Менше гангстерів на світі білому лишилося. Така позиція Джейкоба і поліцейського управління не дуже й то сильно влаштовувала Пірса. Але він промовчав і розпитав про єдиного охоронця, який тоді вижив і буквально вчора вийшов із коми. Отримавши своє, Пірс продовжував цілий вечір вдавати, ніби йому цікаво слухати розповіді свого п'яного колеги. Вранці наступного дня Пірс навідався до цього охоронця, що лежав у першій міській лікарні. Той одразу зрозумів, що Пірс не поліцейський. Також охоронець знав, що йому залишилося недовго жити, і якщо він не розповість те, що знає, людині, яка дійсно хоче докопатися до правди, нальотчика буде неможливо знайти. Саме завдяки цьому охороннику Пірс дізнався, що лідер нападників має підтягнуте тіло, схоже італієць і має шрам вздовж правої щоки. Пірс вдумливо прогулювався парком, намагаючись скласти цей пазл. Він колами ходив навколо альтанки і, втомившись від незмінного пейзажу, пішов у бік паркувального майданчика. Поруч зі своєю машиною він побачив вишневого кольору кабріолет. Якраз в той момент, коли він підійшов, у цей кабріолет сів чоловік і мимовільно глянув на Пірса. В детектива ледь не забрало дух, коли він побачив шрам на правій щоці. Він почав стежити за цією машиною і побачив, як вона зупинилась біля супермаркету. Наступні кілька днів він спостерігав за цим місцем, сидячи за кермом різних автомобілів. Через тиждень він навідався до фінансового туза із результатами розслідування. Він розповів все, що дізнався про Лучано, про конфлікт Карло із братами-мексиканцями і першопричиною виникнення ідеї пограбувати банк. Туз був задоволений роботою Пірса, пообіцяв, що винагорода дуже скоро надійде на його банківський рахунок і що премія його теж не розчарує. Коли Пірс пішов, Туз звернувся до начальника охорони і сказав далі діяти строго за планом. Глава 5. Третього не дано. Лучано сидів у кабінеті нової керуючої магазину Яни, займаючись справами бізнесу. В магазині був сформований новий колектив, і разом з чоловіками Лучано вийшов на вулицю покурити сигарети, як раптом його терміново покликали до кабінету керуючої. Грубий голос по той бік телефонної лінії прагнув поговорити із Лучано. Коли той підійшов і взяв слухавку, то грубий голос представився. Дзвонив чоловік на ім'я Берто Спінеллі. Він коротко сказав: у Лучано серйозні неприємності, і пригрозив, якщо він не погодиться на певні умови, його закатають в асфальт. Лучано запитав, про які умови говорить Берто, однак той йому сказав, що приїжджав до ресторану «Сицилія», де вони це і обговорять.
Берто зачекався Лучано. Виявляється, він перемовник від імені Туза. Його хазяїн пропонує, щоб Лучано видав всю інформацію, яку він знає про бізнес та членів мафії Манчіні, взамін на пробачення, а також високу посаду в піраміді Туза. Справа в тому, що Туз надумав позбутися мафії Манчіні, тому навіть якщо Лучано не погодиться на ці умови, його все одно вб'ють. Але не зараз, через деякий час і разом з усіма членами мафії Манчіні. Він відповів, що подумає, і наступного дня зустрівся із Берто, щоб повідомити про свою відповідь. Глава 6. Призначення та успіх. Минув рік. Лучано їхав океанським узбережжям до величезної вілли Туза. Його мрії про успіх здійснилися, адже в нього було все – машина, посада, повага, кохана жінка і чимало грошей. До Туза він приїхав звітувати за виконану роботу. Наразі він відповідальна за рекет особа. Його люди збирають данину з усього бізнесу, який кришує Туз. Після цього підраховує отримані суми і доводить інформацію до помічника головного бухгалтера. Також йому підпорядковуються двоє чоловіків, які заробляють гроші всілякими операціями на валютних біржах. Але головна причина його візиту – це особисто повідомити Тузу про те, що мафія Манчіні повністю ліквідована, і поглинання її бізнесу збільшило доходи імперії Туза на 70 тисяч доларів на місяць. Також він попросив підняти оплату його людям і повідомив, що останній час за ним ведеться стеження. Туз розпорядився, щоб йому приставили особисту охорону через декілька днів, оскільки зараз вільних людей в нього немає. По дорозі до машини він зустрів Берто Спінеллі, який теж йшов на зустріч із Тузом. Зараз він з ним говорив достатньо приязно і похвалив за те, що він добре виконує свою роботу. В ході розмови із Тузом Берто озвучив свої побоювання щодо Лучано. Він як-ніяк зрадив сім'ю, якій колись заприсягнувся у своїй вірності. Невже ти можеш допустити присутність такої людини у своїй ієрархії на досить високій посаді? Звернувся Берто до свого шефа. На що Туз йому відповів: він пробуде на цьому місці рівно до тих пір, поки ми не знайдемо йому достойну заміну, після чого позбудемося нього раз і назавжди. Після цього вони перейшли до обговорення поточних справ. Берто вів перемовини із Хуаном, третім братом і єдиним власником нічного клубу «Пегас», що залишився в живих. Туз, точно так же, як і Карло Казіні, пропонує йому стати частиною його імперії. Однак Хуан відмовився, аргументуючи це тим, що він став частиною мексиканської мафії і зроду не стане підпорядковуватися італійцям. Туз висловився так: «Мене не засмучує, що він відмовився приєднатися до нас. А ось те, що він ненавидить італійців і відкрито мені про це заявляє». Він вичекав паузу, після чого додав: «Він має про це пошкодувати».
Глава 7. Наслідок. Лучано сидів у своєму кабінеті і читав договір, який мав укласти. Поставивши підпис, він пропустив чарочку віскі. Задзвонив телефон, і він зняв слухавку. Дзвонив йому Паоло. На чолі з ним Лучано відправив загін гангстерів до кар'єру розібратися із виниклою проблемою. Вони не в змозі вирішити її без особистої присутності Лучано. Слухавку кинули, через що Лучано все-таки прийдеться їхати до кар'єру. Він весь час чекав обіду, щоб сходити до ресторану разом із Крісті. А тут з'явилися термінові справи. Лучано подзвонив своїй дівчині, переніс зустріч і відправився до кар'єру. Шлях пролягав крізь гори. На одному із поворотів за ним прилаштувався автомобіль, у якому перебував Хуан. Він довгий час стежив за Лучано, і нарешті настав час помсти. Діставши із бардачка пістолет, Хуан навів дуло у спину Лучано і був готовий зробити постріл, однак не встиг. Побачивши у дзеркалі заднього виду ствол, спрямований на нього, Лучано піддав газу і викрутив кермо. Через конструктивні прорахунки і недоліки його автомобіля в машині підломилася покришка, і машина встала на два колеса. Вона не була керована і їхала прямо, потихеньку завалюючись на кришу. Проломивши паркан, машина дахом упала вниз, неабияк шмякнувшись об землю. По камінню моментально почали стікати струмені крові. Водій зупинив машину, з неї вискочив Хуан і підбіг до обриву. Нарешті, помстившись за своїх братів, він відчував одночасно і радість, і порожнечу. Наступним пунктом їхнього призначення був аеропорт. Епілог. Лучано розплющив очі і побачив усе навколо в білому кольорі. Він не відчував ні рук, ні ніг. Його грубий голос тут здавався чимось незначним. Повернувши голову, на відстані витягнутої руки перед ним стояв ангел-охоронець і мовчки дивився йому в очі. «Чому ти не вберіг мене?» – закричав Лучано, але його голос дивно спотворився. «А ти подивися, що ти накоїв», – умиротворено вимовив ангел. «Усі 10 заповідей Божих ти неодноразово порушував, а тепер ще питаєш, чому я тебе не вберіг? Запам'ятай одне – людське життя безцінне». І ангел вмить зник. Навколо все біле змінилося непроглядною темрявою. Ніде не видно було жодного проблиска світла. Лучано почав кричати, але його вже ніхто більше не чув. Він заплющив очі, і коли розплющив, то побачив перед собою пекло.